Доброго дня, це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна, і поглянемо на 7 днів, що минають. Головні теми, про які будемо говорити. Саміт НАТО в Гаазі, вражаюче зобов'язання щодо витрат на оборону, зустріч лідерів країн Європейського Союзу, що обговорювали в серці Європи, війна на Близькому Сході. Що далі? Ну а тепер деталі. Саміт НАТО в Гаазі став моментом суттєвого об'єднавчого сигналу. Декларація про витрати, підтвердження статті 5 і лідерство Трампа дали сильні сигнали союзникам і опонентам. Водночас критики відзначають, що цифри – це лише початок, а реальні зміни можливі лише за глибинної переорієнтації європейської оборонної стратегії. Підтримка України була підтверджена, але очікувань щодо членства не виправдала. А тепер з усім розберемося. На саміті НАТО у Гаазі ухвалено історичне рішення. До 2035 року всі 32 країни-члени зобов'язуються витрачати 5% ВВП на оборону, з них 3,5% спрямовуються на безпосередню військову діяльність. Це зарплати, озброєння, амуніція для армії, а 1,5% на інфраструктуру, кібербезпеку та інші безпекові потреби. Проміжна оцінка виконання буде проведена у 2029 році. Генсек НАТО Марк Рютте.
This is a quantum leap that is ambitious, historic, and fundamental to securing our future.
Це величезний стрибок, амбітний, історичний та фундаментальний для забезпечення нашого майбутнього.
A five-fold increase in air defense capabilities, because we see Russia's deadly terror from the sky over Ukraine every day.
Він дозволить п'ятикратно збільшити можливості протиповітряної оборони. Ми щодня бачимо смертельний терор Росії неба над Україною, і ми повинні бути здатні захиститися від таких атак.
And we must be able to defend ourselves from such attacks. Thousands more tanks and armored vehicles, and millions of rounds, tanks and armored vehicles, and million vehicles, and millions of rounds of artillery ammunition.
Це інвестиції в тисячі танків і бронетехніки та мільйони артилерійських боєприпасів.
Польща одна з тих, хто вже давно і послідовно збільшує витрати на оборону, поступово довівши загальну цифру до майже 5% свого ВВП. Заступник міністра національної оборони Польщі Павел Залєвський коментує.
Dzisiaj wszyscy myślimy o synergii, o tym, żeby wykorzystać wszystkie instytucje, którymi dysponujemy i ich najsilniejsze strony.
Сьогодні всі думаємо про синергію, про те, щоби використати всі інституції, які маємо, і їхні найсильніші сторони.
Silną stroną Unii Europejskiej jest gospodarka, są mechanizmy finansowania, natomiast NATO dysponuje siłami zbrojnymi, przygotowuje plany, tworzy mechanizm zarządzania dowodzenia.
Сильною стороною Євросоюзу є економічна, механізми фінансування. Натомість НАТО розпоряджається збройними силами, готує плани, створює механізм розпорядження, командування.
Przygotowuje plany, tworzy mechanizm zarządzania dowodzenia.
Це сильна сторона НАТО. І сьогодні ці дві сильні сторони поєднуються між собою.
To jest silna, tworzy mechanizm zarządzania. To jest silna strona NATO i dzisiaj te dwie silne strony się ze sobą łączą.
Президент Сполучених Штатів назвав збільшення витрат великим виграшем, що свідчить про повернення США до активної ролі в НАТО. Європейські лідери, очолені генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, активно лобіювали зміни і визнавали лідерську роль Трампа. Погляд на саміт НАТО від Ігоря Чаленка, керівника Центру аналізу та стратегій.
Могло бути набагато гірше, дійсно набагато. І от те, що я рекомендував, занижувати очікування, Це дійсно була правильна тактика, тому що і зустріч президента Зеленського з Дональдом Трампом відбулася нібито конструктивно. Важливий момент те, що НАТО підкреслило, що видатки на власну оборону, зокрема, будуть враховувати дійсно підтримку України, військову підтримку України. Можемо констатувати, що, в принципі, і на двосторонньому рівні, що стосується контакту України зі Сполученими Штатами, і на багатосторонньому рівні, що стосується загалом членів НАТО, і також зустріч відбулася на рівні І5. Це найбільші, найпотужніші військові економіки Європи. Це Польща, це Великобританія, Німеччина, Франція, Італія. Відбулася раніше незапланована зустріч. І це якраз і показує, що, ну, як на мене, Україна використала по максимуму.
Формулювання декларації підтвердило залізну відданість принципу, що напад на одного члена Альянсу розглядається як напад на усіх. Попри попередню риторику Трампа щодо несправедливих трактувань цієї статті у Гаазі, він офіційно підтвердив її дію. Політична експертка Карен Ван Лун про позицію Сполучених Штатів.
The US will be very strong on the fact that Europe has to be able to be in charge of its own defense.
Сполучені Штати наполягатимуть на тому, що Європа сама відповідає за власну безпеку.
I don't think we need to be that pessimistic.
Нам не потрібно бути песимістами.
Spain has said that for them it is not realistic.
Іспанія каже, що для них це нереально, але вони хочуть зробити свій внесок у НАТО, залишитися в НАТО та досягти своїх цілей, поставлених альянсом.
They said that they do want to contribute to NATO, they want to stay in NATO, they want to make sure that they make all the targets that have been agreed within NATO, Which is unfortunate because there will not be that much unity, but still the alliance will be strong as a whole.
У цьому питанні не буде великої єдності, але альянс в цілому залишається сильним.
Much unity, but still the alliance will be strong as a whole.
У підсумковій декларації Росію названо довгостроковою загрозою євроатлантичній безпеці. Україна не була домінуючою темою, президента Зеленського не запросили і на головну сесію. Незважаючи на його участь у двосторонніх зустрічах і окремі слова підтримки, декларація не містить прямого закріплення перспективи членства України в НАТО. У ній зазначено, що на підтримку Києва можуть зараховуватися витрати країн на оборону, а також можливий продаж «Петріот». Військовий аналітик Денис Попович далі про результати саміту НАТО.
Враження більше позитивні, ніж негативні, більш позитивні, ніж це очікувалося перед його початком. Головним, на мій погляд, для України є третій пункт комюніке Альянсу, де написано, що ви знаєте про те, що Альянс він ухвалив рішення збільшити фінансування до 5% ВВП для кожної країни військових видатків. І частина цих видатків будуть направлені для того, щоб фінансувати Україну. І в третьому пункті це прописано як зобов'язання. І це дуже важливо, оскільки НАТО зобов'язується допомагати Україні протистояти Російській Федерації. Від зустрічі Дональда Трампа і Зеленського теж доволі позитивні враження, особливо, якщо ви бачили прес-конференцію після завершення цієї зустрічі і діалог між українською журналісткою, якою чоловік перебуває на фронті, зараз воює, і самим президентом США. Він такий, знаєте, в сердечній формі минув і Ми побачили, що, в принципі, Дональд Трамп може розглянути продаж ракет до ЗРК «Петріот» для українських сил. Я почув позитивний посил. Головне, щоб цей посил реалізувався в щось конкретне. Ну, він визнав і брак ППО в Україні. Його визнаємо і ми, до речі, кожного разу. Якби у нас було багато ППО, ми не просили би так наполегливо ці ППО наших партнерів. Чудово зрозуміло. Але головне, щоб Трамп почав шукати. Він сказав, що ми подивимось, пошукаємо, і я б хотів би їх передати. Це от головне. Ну, стільки зробили Трампу, щоб він був задоволений, ну, він і став задоволений. 5% ВВП він цього хотів. Прийняли його добре, запросили до королівської сім'ї. Тому що він виїжджав з доволі поганим настроєм. Пам'ятаєте, скільки він слів сказав на адресу американської преси. Тому можна було очікувати, що він такий же незадоволений прибуде туди. Ну, але бачимо, результат виявився більшою мірою позитивним.
Під час саміту було багато нових викликів та внутрішніх тривог, зокрема, суперечка з Іспанією. Вона відмовилася підтримати 5% ВВП, задекларувавши план на рівні 2,1%, що викликало критику від США та союзників. Дональд Трамп пригрозив розібратися з позицією Іспанії за допомогою торгівлі, розібратися у притаманній американському президенту емоційній риториці.
Terrible what they've done. They want to stay at 2%.
Це жахливо, що вони зробили.
I think it's terrible.
Вони хочуть платити лише 2%. Їхнє становище хороше, економіка хороша. Знаєте, що ми збираємося зробити? Ми збираємося домовитись про торговельну угоду з Іспанією. Вони платитимуть удвічі більше, і я кажу це серйозно. Вони повинні відплатити нам торгівлею, бо я не дозволю цьому статись. Це несправедливо.
To us on trade, because I'm not going to let that happen. It's unfair.
Загальне враження від саміту НАТО. Аналітики зазначають, що Європа зосередилася на цифрах витрат, а не на глибинних реформах обороноздатності та автономії від Сполучених Штатів. Підготовлене комюніке було коротким. Складні питання про Україну, Росію чи торговельні напруги були фактично відсунуті на другий план. Ще одна подія – саміт Європейського Союзу, який відбувся у Брюсселі. Він чітко продемонстрував прагнення блокувати загрози як у безпековому, так і торговельному контекстах, водночас показавши внутрішню неповну єдність стосовно санкцій і підтримки України. Європейський Союз закладає фундамент оборонного суверенітету, угоди США та загального економічного балансу. Наступні кроки зустрічі у липні щодо санкцій та торгівлі, а також оцінка прогресу до саміту у жовтні. 26 з 27 країн-членів підтримали комюніке щодо України. Угорщина заблокувала офіційну заяву, але ключові положення все ж таки впроваджені. Лідери повністю визнали досягнення України в реформах і закликали продовжити переговори про членство. Європа також акцентувала на посиленні військової допомоги, особливо протиповітряної оборони, протидронових систем, великокаліберні боєприпаси, а також розвиток української оборонної промисловості. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
On President Putin that he comes to the negotiation table, that he's engaging seriously in negotiations for a just and lasting peace.
Ми повинні чинити тиск на президента Путіна, аби він розпочав серйозні переговори щодо міцного та справедливого миру. Саме тому 18-й пакет санкцій є таким болючим.
Therefore, the 18th sanctions package is a biting one.
У підсумку санкції проти Росії продовжені. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.
Dzisiaj z wielką satysfakcją przyjąłem też tę kolejną decyzję o przedłużeniu sankcji.
Рішення про чергове пролонгування санкцій я прийняв із великою сатисфакцією.
Zawsze jest taka lekka obawa. Wszyscy wiemy, dlaczego się zawsze mamy powód trochę obawiać.
Було трошки тривожно. Ми знаємо, чому є завжди привід побоюватись, чому це станеться і чому санкції не продовжать.
Czy będzie pomyślność na rzecz przedłużania sankcji? Właściwie zawsze udaje się jednak ją uzyskać.
Але вдалося знайти порозуміння у питанні продовження санкцій.
Właściwie zawsze udaje się jednak ją uzyskać. Dzisiaj też się udało.
Але наступний 18-й пакет так і не погоджено. Схема заблокована Словаччиною, яку підтримала Угорщина. В тому числі не введено нових санкцій проти російського тіньового флоту.
To jest nie tylko zagrożenie dla naszej infrastruktury na Bałtyku, ale to może być także i jest gigantyczne zagrożenie środowiskowe.
Це не лише загроза нашій інфраструктурі у Балтійському морі, але це може бути гігантська загроза середовищу.
Będziemy kontynuować oczywiście
Тому ми, звісно, будемо продовжувати нашу роботу у цьому питанні.
będziemy kontynuować oczywiście naszą pracę w tej kwestii.
Торгові переговори США, баланс між компромісом і тиском. Обговорено стратегію до дедлайну 9 липня, коли можуть набути чинності 50% тарифи Сполучених Штатів. Європейські лідери поділилися на прихильників швидкої угоди, наприклад, Німеччина, і тих, хто наполягає на захисті від несправедливих умов, наприклад, Франція. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
So our message today is clear.
Наше повідомлення сьогодні чітке.
We are
Ми готові до угоди, але водночас ми готуємося до того, що задовільної угоди у нас все ж не буде. Усі варіанти розглядаємо. Ми готові захищати інтереси Європи, якщо це буде необхідно.
short, all options remain on the table.
Тим часом Польща завершила своє головування у Раді Європейського Союзу, що дала ЄС її піврічна ротація. Польща зробила центр уваги на безпеці в усіх вимірах – від фізичної до кібербезпеки, енергетичної, продуктової та охорони здоров'я. Активізовано роботу над протидією радикалізації, дезінформації, злочинним мережам та гібридним атакам. Заступник міністра закордонних справ Польщі Владислав Теофіл Бартошевський далі.
Cyberbezpieczeństwo. Czyli nie było takiej koncepcji żadnej poprzedniej prezydencji, ja tak sobie przypominam, na jednym celu i zostało to znacząco, jeśli chodzi o wzmacnianie bezpieczeństwa i odporności Unii Europejskiej, to zostało znacząco wzmocnione.
Кібербезпека. Не було такої концентрації на одній цілі жодного попереднього головування, як я собі згадую. Коли йдеться про зміцнення безпеки і захисту Євросоюзу, то це було суттєво зміцнено, а водночас ми не забули й про трансатлантичне партнерство.
Jedno wspominaliśmy cały czas o partnerstwie transatlantyckim.
У сфері оборони Варшава активно просувала фінансування програми «Східний щит», розвиток оборонної інфраструктури на кордонах з Росією і Білоруссю. Вона підтримала ідею про банк переозброєння на 100 мільярдів євро, аби профінансувати потреби оборони всередині ЄС і залучити партнерів з Норвегії, Сполучених Штатів та Японії.
Першою в Європейському Союзі використала понад 7 мільярдів євро з фонду ковід для будівництва укріплень доріг і арсеналів, прецедент для інших країн. Міхал Щерба, депутат Європарламенту, його думка про головування Польщі.
Bezpieczeństwo stało się najważniejszym wyzwaniem dla państw Unii i to Polska odważnie nadała ton i odegrała wyjątkową rolę w mobilizacji Unii Europejskiej do wspólnego działania.
Безпека стала найважливішим випробуванням для держав Євросоюзу, і це Польща сміливо завдала тон і відіграла виняткову роль у мобілізації Євросоюзу для спільних дій.
Naszym osiągnięciem jest również to, że przekonaliśmy wszystkich, że to na naszej wschodniej granicy, że przekonaliśmy, zaczyna się bezpieczeństwo Europy.
Нашим досягненням також є те, що ми всіх переконали, що це на нашому східному кордоні розпочинається безпека Європи.
І ще головні акценти: посилення зовнішньої політики та трансатлантичної координації, головування націлило ЄС на зміцнення стосунків з НАТО і США, прискорення інтеграції Сходу та Півдня. Польща відкрила шлях, наприклад, до початку переговорів з Україною і Молдовою, а також підтримала західно-балканський курс розширення. Варшава залишає після себе дуже чіткий сигнал: Європа може і повинна бути безпечною, самодостатньою та прогресивною. Наступна ротація у Данії успадкує саме ці тренди: оборона, енергетика, технології і підтримка східного партнерства. Під час саміту НАТО відбулася зустріч американського та українського президентів. Нагадаю, що її очікували набагато раніше, під час ще саміту Великої Сімки у Канаді. Але тоді Трамп покинув зустріч раніше. Офіційно через війну на Близькому Сході, неофіційно через атмосферу на самій зустрічі. Очевидно, Україна зробила висновки з попередніх зустрічей Трампа і Зеленського. Український президент був цього тижня у піджаку, а не у стилі мілітарі. Розмова велася через перекладача, аби не було непорозумінь. У результаті Трамп назвав розмову хорошою, але про деталі не повідомляв ані американський президент, ані український. Але зрозуміло, що мова йшла про можливі американські санкції, без яких тиску на Росію буде не вистачати. Ігор Чаленко, керівник Центру стратегії і аналізу. Далі.
Зверну вашу увагу, що, знову ж таки, повернемось до декларації НАТО. Що ми там бачимо? Ми там бачимо прописано Російську Федерацію як довгострокову загрозу. Така ж констатація була підтримана безпосередньо Сполученими Штатами і підтримана Трампом. Це якраз і показує, що попри заяви, що не будемо вводити санкції, ось десь дамо шанс перемовинам, це радше зараз певні тактичні рухи. Але якщо Москва не покаже перемовному процесу, а вона не показує, то зрозуміло, що вічно тягнути цю історію просто неможливо. І єдине, що буде робити Вашингтон в цій ситуації, знову ж таки акцентувати увагу на пріоритетності Європи і в економічних санкціях, і в військовій підтримці України. Десь в цьому русі далі буде оцей двіж, <laughs> будемо це так казати. Але нюанс залишається в тому, що без Сполучених Штатів тут так само ніяк. І вони не зможуть ізоляціонуватись від процесу. Прекрасно усвідомлюємо, що санкції можуть бути накладені з боку Сполучених Штатів, нові санкції, не лише там з боку Конгресу, те, що ми обговорюємо тему законопроекту Грема Блюменталя, це може бути введено президентом Сполучених Штатів, це може бути введено міністром фінансів Сполучених Штатів. Наявний приклад, будь ласка, Іран, коли чергове дали, значить, 2 тижні рішення з боку Сполучених Штатів, ось вам нові санкції. Попри те, що в той момент на ту конкретну точку був якийсь дипломатичний трек, перемовини, ні, Штати показали, що ось вам, будь ласка, нові санкції, а потім ще й гакнули ядерні об'єкти Фордо і інші. Це якраз показує, що все тут відносно і дійсно треба боротися безпосередньо за, в тому числі, проактивність США, бо їхня проактивна позиція допоможе завершити, ну, принаймні, активну фазу цієї війни. Будь-яке пролонгування цієї теми, розтягування, навпаки, на жаль, збільшує термін війни і причому множить його кратно, навіть не місяці, а можливо і роки. Тому тут потрібна дійсно консолідація.
Ну і, звісно, не могло не йтися про переговори з Росією.
Ми маємо усвідомлювати, що з однієї сторони у нас є зараз Стамбул, нібито є, але всі розуміють, що він не приносить результату, окрім гуманітарного треку обміну військовополоненими. Обривати Стамбул означає закрити оцю все ж таки дорогу до подальшого обміну. Бо, зрозуміло, росіяни просто застопорять повернення наших військовослужбовців, тому питання. Інша тема – реальні перемовини. От саме реальні перемовини тут може бути ближче до кінця року, вже за підсумками літньо-осінньої військової кампанії того наступу, який зараз розгортається з боку Російської Федерації, бо вони вважають, що це якимось чином підсилить їхні безпосередньо позиції. Або ж форсування теми, скажімо так, кулуарно. Була інформація про намагання домовитись, все ж таки реально домовитись про тристоронню зустріч. І саме російська сторона відступила від цієї теми, зробила крок назад. І, на жаль, потім публічно і оголосив Путін, що ось Зеленським він буде зустрічатись лише наприкінці перемовного процесу для фіналізації домовленостей. Ну, тобто, сказало, що росіяни демонструють спротив такій зустрічі. Але, тим не менше, я думаю, що ця тема теж обговорювалась під час зустрічі Зеленського з Трампом, яким чином все ж таки спонукати, стимулювати Путіна до такої зустрічі, бо Об'єктивно, це те, що може змінити хід війни. Єдине, все ж таки, ми маємо розуміти, які формати зараз не пропонували. Там Стамбул зараз там не допрацьовує. З'явилась тема, там, можливо, Мінську, але Україна не розглядає Мінськ перемовний майданчик у зв'язку з активною участю Білорусі у війні, у допомозі Російської Федерації у війні з Україною. Різні формати можуть пропонуватись, але головний елемент, який завжди ламається, це безпосередньо російський агресор. Тому потрібно збільшувати тиск, збільшувати безпосередньо санкції, посилювати допомогу нашій державі для того, щоб показати стійкість коаліції довкола України, довкола держави-жертви, яка вже 3,5 роки бореться з повномасштабною російською агресією. Ну а загалом, звичайно, війна у нас триває понад вже 11 років.
Тим часом сама Росія змінює тактику на фронті в Україні і все ближче до кордону Донецької і Дніпропетровської областей. Та й просувається на Донбасі швидше, ніж очікували. А ще Сумська область, хоча головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що лінію фронту там вдалося стабілізувати, але тиск росіян безпрецедентний. Військовий аналітик Денис Попович далі.
Вони використовують своїх людей як патрони в магазині. Ми зараз намагаємося перейти до більш автоматизації, використовуючи дрони на передовій, там, де вони можуть замістити людей.
Я так розумію, що зараз Сумський напрямок – це головна точка, куди кинули росіяни свої сили, аби, ну, якби помста за Курську область, я так розумію.
Кілька напрямків. Це Сумська область і це Донецька область. На Донеччині там Покровський напрямок і в бік Костянтинівки вони намагаються наступати. Така дуга, Часів Яр, Торецьк. Скоріше якісь віхи, знаєте, для того, щоб заявити про перемогу. От ви, наприклад, згадали про вихід до адмінкордонів Дніпропетровщини. От, будь ласка, якщо вийдуть, а там навіть вже не кілометри, там буквально кілометр залишився там в певних точках географічних. Якщо вийдуть, то скажуть, от клас, ми вийшли, ось, будь ласка, перемога, рахуйтеся з ним. Ну, є нестача піхоти. Тобто, коли ми кажемо, що ворог намагається передавити кількістю піхоти, і це зрозуміло, оскільки у нього великий мобілізаційний потенціал, то піхоту українських сил значно менше людей. Фізично менше з багатьох причин, одна з яких банальна чисельність. Тому, як я казав, зараз максимально є намагання використовувати дрони. От, можливо, ви чули про нового командувача сил безпілотних систем Мадяр. Є у нас така людина. Вона зараз переключає діяльність своїх дронщиків, своїх дронарів саме на знищення живої сили, передусім пілотів, екіпажів ворожих дронів і так далі. От, в принципі, от один такий варіант і приклад зміни тактики. Немає сил для того, щоб дійти до Дніпра. Якщо ми з вами кажемо, що тривають важкі бої на Покровському напрямку, і вони вже тривають понад рік, Вони ж почали наступати на Покровськ після Авдіївки. А Авдіївку вони захопили у лютому минулого року, от собі уявіть. То для того, щоб наступати на Дніпро, на них рішуче немає сил. Відповідно, це все терор великих міст, те, що зараз ми бачимо. І це стосується не лише міста Дніпро, це стосується Києва, наприклад, це стосується Кременчука. І для дешевого засобу цього терору вони використовують дрони типу «Шахед». Такий масовий, дешевий, доволі потужний вид для того, щоб знищувати міста і тероризувати місцеве населення. Більшість відсотків, 89% шахедів збивається, але ми ж розуміємо, що інші 18% вони досягають мети.
А що ж з боку Білорусі? Чи варто там чекати нового наступу росіян?
На сьогоднішній день немає небезпеки з боку білоруського кордону. От на цей момент. Теоретично вона може бути, і це треба враховувати. Якщо ви маєте на увазі навчання «Захід-2025», під ширму яких може початися чергові наступальні дії Російської Федерації, чергова агресія. Поки що робити висновки будь-які зарано. Ми не бачимо сил фактично і не бачимо їхньої дислокації, не бачимо їхніх намірів. Почалося вже перекидання військ, які можуть взяти участь в навчанні «Захід-2025». Ми чули про те, що сідають літаки на території Білорусі, але поки що не видно місць дислокації, поки що не видно локації, де будуть ці навчання, поки що не видно їхніх сценаріїв.
Ну і війна на Близькому Сході була в центрі уваги цього тижня. 23 червня Іран атакував базу США в Катарі, застосувавши 6 ракет. Більшість було перехоплено. Це відповідь на удари Сполучених Штатів по ядерним об'єктам Ірану. Американські Б-2 та торпедні ракети тоді вразили 3 центри, знищено центрифуги, вимкнено ядерну інфраструктуру, коментує Лукаш Федерик з Ягеллонського університету.
Jest on skierowany w cel, który może nie przynieść dużych strat Amerykanom.
Удари були скеровані в цілі, які не покликані завдати великих втрат американцям.
Baza Udeid to jest właściwie takie osobne miasto w Katarze, które oczywiście jest zarówno bazą lotniczą, ale też jest siedzibą CENTCOMu, czyli tego dowództwa geograficznego, które zwalcza Bliskiego Wschodu i w którym najprawdopodobniej skoordynowane zostały czy zaplanowane ataki na Iran.
База в Катарі – це майже окреме місто. Там міститься авіабаза, але також командування всіма операціями на Близькому Сході. І, ймовірно, саме там скоординовано удар по іранських ядерних об'єктах. Тому символічне значення атаки саме на цю точку є ключовим.
Stąd symboliczne znaczenie tego ataku jest istotne.
Трамп заявив про можливість нових атак, якщо Іран відновить збагачення. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі про радіаційну ситуацію на ядерних об'єктах Ірану.
At this time, no one, including the IAEA, is in
На цей момент ніхто, включно з нашим агентством, не може повністю оцінити підземні руйнування у Фордо.
fully assess underground damage given the explosive payload utilized extreme vibration sensitive nature of centrifuges, very significant damage is expected.
Враховуючи використаний заряд вибухівки та надзвичайну чутливість ядерних пристроїв до вібрацій, очікуються дуже серйозні пошкодження. Додаткові будівлі були уражені на об'єкті в Ісфахані.
At the Isfahan nuclear site, Additional buildings were hit.
В самих Сполучених Штатах заговорили про посилення небезпеки для країни. Експерт з безпеки Мачей Мільчинський далі.
Wszyscy pamiętamy 11 września, co się wydarzyło.
Усі пам'ятаємо 11 вересня.
Wiemy, że szczelność systemów antyterrorystycznych albo szerzej nigdy nie będzie stuprocentowa.
Відомо, що щільність антитерористичних систем ніколи не є 100%. Не треба далеко ходити. Візьмімо бодай замах на самого Трампа під час кампанії.
Pamiętamy zamach na samego Trumpa w kampanii, zupełnie absurdalny, niedalekie odległości, więc naprawdę wiele rzeczy się może wydarzyć i jest to wiele rzeczy się może wydarzyć i jest to dalszy stopień eskalacji.
Абсолютно абсурдний випадок. Тому справді багато речей може статися, і це постійний ризик ескалації.
24 червня було оголошене перемир'я між Іраном та Ізраїлем за посередництва Сполучених Штатів та Катару. Позиція Ізраїлю – готовність повторити удари у разі порушення перемир'я. Глобальні ж наслідки війни: після ескалації ціна досягла $80, потім впала до $67 за барель на тлі стримуючих факторів. Як це може впливати на Польщу? Лукаш Козловський, головний економіст Асоціації польських підприємців.
Ponieważ jest to impuls inflacyjny niezależny od działań, decyzji podejmowanych w ramach krajowej polityki pieniężnej i to samo w sobie nie musi wywoływać jeszcze reakcji Rady Polityki Pieniężnej, choć utrzymywanie się przez dłuższy okres podwyższonych cen energii czy paliw może również wywołać efekty wtórne, na które Rada Polityki Pieniężnej efekty wtórne, na które Rada Polityki Pieniężnej musiałaby zareagować.
Оскільки це інфляційний імпульс, який не залежить від тих рішень, які ухвалюють всередині країни, автоматично до якоїсь реакції Ради монетарної політики це не призведе. Однак утримання впродовж довгого часу високих цін енергії та палива може викликати вторинні ефекти, на які Рада змушена буде реагувати.
Тож далі стратегічна нестабільність, загроза Тегерану закрити Ормузьку протоку, внутрішні репресії в Ірані, ризик подальшого погіршення ситуації в Газі. Все це створює невизначеність як для ринку, так і для геополітики. Стриманий конфлікт може призвести до тривалого замороження, але найменша помилка або провокація Близький Схід знову в кроці від нового обвалу. На цьому ставимо крапку. І це була програма «Тиждень». Я, Лариса Задорожна, прощаюсь з вами. На все добре.